Добрий вечір, малюк! Зараз ти на каналі Добранічні історії, де казки тихенько допомагають оченятам заснути. Вмощуйся зручніше, укутуйся ковдрою, зроби глибокий вдих і повільний видих. Якщо тобі подобається слухати вечірні оповідки, попроси дорослих підписатися на канал, щоб жодна історія не загубилася серед ночей. Сьогодні я розповім тобі про один старий годинник, який колись забув час і довго не знав, навіщо він потрібен. А потім раптом знайшов новий сенс у дитячих сміхах. Заплющ очі, уяви тиху кімнату і м'яке цокання десь на стіні. Ми починаємо. У старому будинку на краю маленького містечка на стіні висів дерев'яний настільний годинник. Його кругле обличчя було гладеньким, зі скляним віконцем, через яке видно було стрілки. Багато років він сумлінно рахував хвилини й години, тихенько промовляючи «тік-так, тік-так». Люди в домі звикли довіряти цьому спокійному звуку, бо завдяки йому вони не запізнювалися на роботу і завжди знали, коли час пити чай. Удень крізь вікна падали промені сонця і лагідно торкалися старого дерева, від чого годинник здавався ще теплішим. Уночі ж він тихенько наглядав за домом, поки всі спали, і пильнував час, наче добрий сторож.
Минали роки, змінювалися шпалери, меблі і навіть господарі будинку, а годинник усе цокав. Але одного ранку він раптом замовк. Стрілки завмерли на одній позначці і більше не хотіли рухатися. У домі стало незвично тихо, ніби хтось вимкнув знайому колискову. Люди трохи здивувалися, але подумали, що просто набрид старий механізм, і поставили на стіл маленький новий будильник. А годинник відчув себе дуже самотнім і розгубленим. Він ніби забув, як це – рахувати час, і не знав, чому тепер має висіти на стіні.
Одного разу дорослі зняли годинник зі стіни і поклали на стіл. Вони обережно відкрили кришку й уважно подивилися всередину, на маленькі коліщатка та пружини. Хтось лагідно подув на пил, хтось спробував зрушити механізм, але нічого не допомогло. Старий годинник залишався тихим і нерухомим.
«Нічого, хай поки просто буде прикрасою», – сказав хтось із усмішкою і ніжно провів рукою по теплому дереву. Годинник відчув цю дбайливу дотикальність і трохи заспокоївся, хоча все ще не розумів, навіщо тепер існує, якщо не вміє показувати час. Згодом у будинку почалися зміни. Люди пакували речі в коробки, складали книги, загортали в папір чашки та тарілки. Старий годинник теж обережно обгорнули м'якою тканиною й поклали до однієї з коробок. Він уперше за довгі роки не бачив кімнат, не чув голосів і не відчував сонячних променів. Навколо було темно, але не страшно, лише тихо і незвично. Годинник трохи хвилювався, куди ж його везуть, і чи знову він побачить чиїсь усмішки. Він намагався згадати своє рівне тік-так. Та лише тиша відповідала зсередини.
Коли коробку нарешті розпакували, годинник побачив зовсім інший дім. Світлі стіни, кольорові прапорці, малюнки з хмаринками й сонечками. Усе було незнайоме, але дуже радісне. На підлозі лежав м'який килим. На ньому сиділи іграшковий ведмедик і зайчик. Годинник повісили не в коридорі і не на кухні, а просто в дитячій кімнаті, над ліжком. Він одразу відчув інший настрій. Тут панував сміх, легкі кроки маленьких ніжок і тихі вечірні казки. Хоч він усе ще не міг рахувати хвилини, йому було цікаво спостерігати за цим новим життям.
Невдовзі до кімнати забігли двоє дітей. Вони одразу помітили старий годинник на стіні. «Дивись, який великий і справжній!» – прошепотів один голосок. Діти стали навшпиньки й уважно вдивлялися в нерухомі стрілки. «Чому він мовчить?» – тихо запитав другий голосок. Вони не сердилися, не ображалися, а просто з цікавістю дивилися на нього, наче на таємницю. Потім діти засміялися, помахали годиннику руками і побігли гратися далі.
Старий годинник відчув, як у кімнаті дзвенить сміх, і це було дуже приємно. Увечері, коли світло в кімнаті пригасили, стало особливо затишно. За вікном сяяли кілька зірок, а до кімнати заглядав м'який місячний промінь. Він торкався дерев'яного корпусу годинника, і той ніби ледь-ледь теплішав. Діти вляглися в ліжко, стиха перешіптувалися, згадуючи, що хорошого сталося за день. Вони говорили про прогулянку, про смішні хмаринки і про новий малюнок. Старий годинник уважно слухав ці спокійні голоси і, хоча не міг відраховувати секунди, раптом відчув, як усередині щось ледь заворушилося. Йому було приємно бути поруч, коли хтось засинає з добрими думками. Минуло кілька спокійних ночей. Годинник звикав до того, що замість гучних кроків дорослих тепер чує тупіт маленьких ніг і смішні вигуки. Він помічав, як діти радіють новим іграшкам, як пишаються своїми малюнками, як щиро сміються від найменших дрібниць. І щоразу, коли в кімнаті лунав сміх, йому здавалося, ніби цей звук запам'ятовується десь глибоко в ньому. Старий годинник уже не намагався згадати, як крутити стрілки, а просто прислухався до радості. Потроху він почав думати, що, можливо, час можна рахувати по-іншому. Одного дня діти вирішили, що годинник у їхній кімнаті особливий. Вони сіли на килим, підняли голови і по черзі почали розповідати йому про найприємніші моменти дня. Хтось сказав про смачне печиво, хтось про нову гру, хтось про веселу казку. Вони сміялися, жестикулювали, показували руками, як високо стрибали чи як широко розкривали обійми. Годинник уважно слухав кожну історію, і йому здавалося, ніби всередині замість металевих деталей з'являються теплі, золотисті іскорки. Він більше не відчував себе поламаним, він відчував себе слухачем. Тієї ж ночі сталося щось дуже тихе й майже непомітне. Коли діти заснули, у кімнаті запанувала тиша, а місячне світло знову лягло на дерев'яний корпус годинника.
Усередині нього раптом з'явився дуже м'який, ледь чутний шерех, наче хтось обережно торкнувся старих коліщаток. Стрілки не закрутилися швидко, але одна з них повільно-повільно посунулась на крихітний поділ. Це не був справжній відрахований час, це був спогад про дитячий сміх, який годинник зберіг у собі. Він зрозумів, що тепер рухається не за хвилинами, а за радісними митями. Відтоді щоразу, коли в кімнаті звучав особливо дзвінкий сміх, стрілка годинника неначе робила маленький крок. Діти помітили, що іноді вона трохи змінює положення, і дуже цьому дивувалися. Вони придумали, що їхній годинник уміє рахувати щасливі моменти. Коли хтось сміявся до сліз, стрілка майже непомітно пересувалася вперед. Коли хтось тихенько посміхався, вона рухалася зовсім трішечки. Так старий годинник почав збирати в собі цілий день із радісних подій, наче м'який альбом, у який додають нові світлі сторінки. Увечері перед сном діти зробили нову традицію. Вони ставали під годинником і по черзі називали одну річ, за яку дякують цьому дню. За сонце, за смачну вечерю, за обійми, за спільні ігри. Потім усі разом дивилися на стрілку, чекали, чи посунеться вона хоч на трохи. І якщо бачили навіть найменший рух, раділи, немов отримали невеличкий подарунок. Старий годинник слухав ці добрі слова і відчував, як його дерев'яний корпус наповнюється тихим теплом. Він більше не сумував за гучним тік-так, бо знайшов інший ритм – ритм подяки. Час від часу дорослі заходили до кімнати й усміхалися, дивлячись на старий годинник. Вони дивувалися, як він гармонійно вписався поміж прапорців, малюнків і поличок із книжками. Хтось казав, що це красива пам'ять про старий дім, а хтось помічав, що діти пильно вдивляються в його обличчя. Годинник стояв тихо, але в його нерухомості жила ціла історія. Він знав, що тепер показує не години, а те, скільки разів у цій кімнаті лунало ха-ха й хі-хі. І від цього йому було світло навіть у темряві. Якось пізнім вечором, коли за вікном йшов тихий дощ, діти лягли спати трохи раніше. Вони шепотом побажали один одному доброї ночі і подивилися на свій годинник, наче на старого друга.
Стрілка знову ледь-ледь поворухнулася, наче відповідаючи на їхній погляд. Діти посміхнулися і заплющили очі. Старий годинник дивився на них зі стіни і відчував, як у кімнаті стає дуже тихо і дуже добре. Він знав, навіть якщо ніколи більше не буде рахувати хвилини, у нього вже є найцінніше – дитячий сміх, довірливі погляди і шепіт «добраніч». І, можливо, десь у твоїй кімнаті теж є такий предмет, який слухає твої усмішки та зберігає їх до ранку.